Обкатав вже свого тракторця в городі, в полі, як то кажуть. Розкажу, які в мене перші впечатлення від дизеля. По-перше, дуже голосний. Треба привикнути. Деякий час потрібно привикнути до нього. По тязі. Ну, не знаю. На, на низьких оборотах мені, ну, здається, що став трошки тяговитіший. Але е, взагалі я очікував, що він буде, як то кажуть, з них <laughs> це рвати, рвати з копит, як в нас говорять. О. Але так, він медленно ту-ту-ту-ту-ту-ту, і поки набрав, от таким він методом працює. Ну, по економності. Не знаю. Е, такий експеримент в мене, ну як експеримент, таку роботу я виконав. Е, в себе на городі е, фрезою перебив, о, там декілька соток. І ще в мене є на полі город п'ятнадцять соток. І потім ще в матері. Ну, вийшло десь тридцять соток. На тридцять соток е, в мене десь пішло чотири літри солярки. Це з переїздами в одну сторону десь три з половиною кілометра і, і назад три з половиною, ну десь кілометрів сім. Пішло чотири літри. Ну, фрезою, ось фреза. Я там зніму детальніше відео. О. Е, з фрезою він йде на оборотах. Може, через що такий розход. Е, вивів я вихлопну отаким методом. Вирізав трубу сорокову, туди вставив, там обварив. І ось так. Вихлопна від, від старої п'ятерки там було. Сюди поставив. Нормально, не дребежить. Дим не закидає туди в лице. Так я вивів її. О, і ще в мене ось хочу показати. Тут як я зняв бак, переставив, звідси виходить е, гарячий воздух. І коли кришка закрита, це на мою думку, він вдаряється в кришку, вертається назад сюди. І це, можливо, мішає охолодженню. Треба буде щось придумати сюди, вивести, вивести такий якийсь рукав чи що, щось придумати, щоб виходив воздух поза кришку. Ну це так в планах, буде час, колись зроблю.
І ще по поводу порівняння дизеля і цього двигуна, що в мене був ес ка дванадцять. Той у мене якийсь він був живкіший. Мені більш подобалось так. Різкіше набирав обороти. Працював як часики, звісно. Я на той на ес ка дванадцять не жалуюся. Відрегульований був, карбюратор хорошо відрегульований був від ем те. Працював добре. Ну, звісно, він і бензин ковтав, але якось він живкіший був. І працював, звук мені нравився, як він працює. А цей дуже галасливий. То-то-то-то-то і <laughs> ну, роботу робить, побачимо. Це такі перші впечатлення в мене від нього.